Фермери з Румунії припинили блокувати рух вантажівок на пункті пропуску Вікову-де-Сус. Яка ситуація на Порубному?
Блокувати румунсько-український кордон на Порубному розпочали тринадцятого січня, а вже через два дні фермери також перекрили дорогу у Красноїльську. На ранок дев'ятнадцятого січня рух вантажного транспорту там повністю відновили.
В пункті пропуску Красноїльськ у нас через державний кордон прямують лише порожні вантажні транспортні засоби. Станом на дев'яту годину ситуація знялась, оформлення здійснюється в штатному порядку. По пункту пропуска Порубне ситуація дещо інша. В є-черзі зараз перебуває понад півтори тисячі автомобілів, тому вони всі орієнтуються на є-чергу і такого безпосередньо скупчення, як раніше було, без є-черги немає. На даний час ми маємо чергу до вісімсот автомобілів з румунського боку, які прямують на виїзд з Румунії, на в'їзд до України. Ну і, якщо сказати точно, пропуск вантажних транспортних засобів в обидва боки не здійснюється.
Офіційних вимог протестувальників декілька, кажуть прикордонники.
Вони як пов'язані з тими вантажами, які переміщуються українською стороною, так і, як кажуть, під шумок вони хочуть отримати певні преференції. Велись відповідні переговори між органами влади Румунії та фермерами, які висувають певні вимоги. Що можу сказати, те, що мені відомо на зараз. Процес переговорів позитивний. Позитивний, є надії, що найближчими днями взагалі питання блокування зніметься взагалі. Але точно не можу сказати.
Між тим Микола Романчук каже, з початком повномасштабного вторгнення на Буковині зменшилася контрабанда тютюнових товарів.
З'явився у нас новий вид протиправної діяльності – це переміщення через кордон чоловіків призовного віку. І багато протиправних елементів, багато протиправних елементів перейшли безпосередньо на цей, ті, які займались переміщенням тютюнових виробів, на цей вид протиправної діяльності. Тому що, ну, навіть фінансові їх очікування набагато більше, ніж е, під час здійснення переміщення підакцизних товарів.
Загалом у дві тисячі двадцять третьому році прикордонники вилучили майже мільйон пачок тютюнових виробів. Щодо ухилянтів затримали понад дві тисячі триста громадян України, з яких більшість призовного віку. Для вирішення проблеми нині прикордонники працюють разом із Т Ц К.
Співпраця з Т Ц К, сенс її не в тому, щоб полегшити нам роботу, напевно, а, напевно, заключається в тому, щоб ми трошки допомогли Т Ц К для того, щоб виконати мобілізаційні завдання. Тому вони працюють на всіх пунктах пропуску основних. Співпраця в Т Ц К на пунктах пропуску, напевно, на другому місці, а на першому місці це робота з ними на контрольних постах.
У межах Чернівецької області наразі працює вісімнадцять цілодобових контрольних постів. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.